Оце я не знаю, скільки це сміття буде. Я кажу кожного місяця, я вже притомилася, їх, мабуть, притомила, що приберіть. Обережніше.
Крізь зарості і сміття Олена Тарасова п'ятий рік водить екскурсії до цієї садиби в селищі Бабаї. Понад 250 років тому тут гостював філософ Григорій Сковорода.
І тут він жив 6 років і, граючи, написав байки харківські.
У стінах пам'ятки історії місцевого значення тріщини, комин розбитий, по кімнатах купи цегли і плитки. Крізь фундамент пробиваються дерева. Стеля будинку провисла.
Якої товщини балки і як вони впадуть на голову, дивіться, саме важливе, щоб ми зберегли і його філософію, і його твори, і навчали цьому людей з маличку, і зберегли цю спадщину, щоб тут був музей.
В іншій частині садиби квартири. 3 десятиліття в одній із них мешкає Ольга Іваненко. Показує брилу, яка впала минулого тижня зі стелі у спальні.
Я ее поднять даже не могу.
Я її підняти навіть не можу.
Это все мне на диван посыпалось.
Оце все мені на диван посипалося.
Провислу стелю підтримують дерев'яні балки, шпалери облізли, на стінах патьоки після дощу.
И видите, стена вон трескается. И судочки, и вон в тазу, смотрите, это как можно столько бежать.
І в судочках, і в тазу. Дивіться, це ж як можна стільки бігти?
И вот кастрюля, а одну уже я тут убрала.
Ось іще кастрюля, одну я вже прибрала.
Ольга згадує, будинок почав завалюватися 10 років тому. Документи відтоді тримає на столі.
И в случае чего треск, гам, я, чтоб схватить и хотя бы на улицу выскочить.
Щоб на випадок чого, тріск, гам, щоб схопити і хоча б на вулицю вискочити.
Брила зі стелі впала торік на кухні і в сусідки Любові Галушкіної, каже, зачепило душову кабіну.
На душі он слід, он на душі. А каструлю тут вообще розбомбала. Я прийшла, там варила їсти каструлі, вообще отак, отак каструля, бліном стала.
Мешканці садиби зібрали підписи, просять селищну раду переселити їх або дати кошти на інше житло, розповідає Галушкіна.
Ми всі упали глиби. Тоді ми якось, поки не падало, ми, да, там розрушається, ну так більш-менш воно й держалось, бо таких дощів не було. Якщо ми раніше переживали за дом, якби, зараз ми переживаємо, чесно скажу, за свої житті.
На план протиаварійних робіт у будинку минулого тижня обласні депутати надали майже 200 тисяч гривень. Гроші з бюджету передадуть селищній раді після того, як там визначать, хто виконуватиме консервацію. Торги ще не оголосили, не отримали від облради всіх документів. Житло для переїзду мешканців садиби шукають, говорить заступник Височанського селищного голови Олег Тройно.
Якщо вони погоджуються, може, ми знайдемо в Покотилівці, може, в Високому якісь будинки, які не мають хазяїв і куди можна буде переселити, щоб мешканці там могли жити. Тому варіантів багато. Якщо ні, ну, будемо вишукувати можливості селищної ради. Якщо не хвататиме можливостей селищної ради по коштам, будемо прохати обласну державну адміністрацію.
Заступник директора обласного департаменту культури і туризму Олександр Костін говорить, сама консервація коштуватиме майже 1,5 мільйона гривень. Гроші шукатимуть в обласному бюджеті наступної сесії.
Тоді ми матимемо змогу провести консерваційні роботи, ну, до кінця осені. Якщо вдасться в цьому році або в наступному році провести коригування відповідної документації, це дасть змогу в наступному році вже повну суму прогнозувати і вже, знову ж таки, якщо будуть кошти, не будуть кошти, проводити вже реставраційну роботу.
Костін каже, за проєктом реставрація обійдеться у щонайменше 7 мільйонів гривень, і ці гроші ще не шукали. Дмитро Гребіник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.